дев'ятого листопада в місті Полтава пройшов відкритий кубок Полтавської області зі змішаних єдиноборств М М А, в якому прийняло участь сто п'ятдесят спортсменів, а саме одинадцять команд з різних регіонів та областей. Нашу команду представляло шістнадцять бійців, які здобули п'ять первих, п'ять других і п'ять третіх місць. І вибороли третє загальнокомандне місце. Вітаю з цим наших спортсменів та бажаю їм успіхів, наснаги і сили в подальших змаганнях. Хотів би виразити слова подяки нашим батькам за постійну підтримку, нашому головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу та організаторам даних змагань Оноприєнко Ігорю та Константину Горульку. Ми продовжуємо тренуватися далі, набиратися сил, щоб показувати більш гарні результати в майбутньому на змаганнях.
Умница! Голову прижми, голову прижми к нему. Ножку перекинь, ножку! Да, растягивай, растягивай, растягивай. Стоп! Красавчик!
Переможцем цього поєдинку став боєць червоного кута Кушнек Єгор.
Развертайся, да. Качай в сторону, раз, качай, молодец, качай, качай. Сань, вставай на ногу, на ногу, вместе, Сань. Давай, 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 чуть-чуть. Дави, дави його.
У цьому поєдинку перемогу здобув боєць синього кута Коколіс Ростислав.
Ого. В сторону, раз. Спокойно, Саня, хай він суетиться, провалюй отдавай. За передню, Саня, тобі надо влево йти, в нього право передня, влево йди. Да, влево задеру його і отдавай. Оп, отдав, і ручками добавив.
дев'ятого листопада я приймав участь з М М А.
Спины, на спину нельзя.
Я провів три бої, з якого, ну, де я отримав дві перемоги і одну поразку.
Бегаем, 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 Владик.
Мені дуже сподобався октагон, я себе почував як е, звізда U F C.
Перекидай ножку, ты что ногу перекинул? Уже пора перекидать. Носки советую снимать.
І окрему подяку я даю організаторам цих змагань.
Давай со спины, Владик, який спину, це вже все.
Ну, ну і ще, ще мені сподобався дуже октагон.
На спину ліг, проіграв.
Е, с- Дякую всім моїм суперникам, їм тільки повага.
Витяг собі мозг, на спину падать нельзя.
У цьому поєдинку перемогу здобув боєць синього кута.
Добрий день, мене звати Марат Мамедов, я тренер з боксу та кікбоксингу В М О Євроклуб Лубни. десятого листопада в місті Полтава, в ДЮСШ Полтава, пройшов відкритий ринг з класичного боксу. Наша команда представила п'ять спортсменів з Лубен. Всі п'ятеро зайняли перше місце, показали дуже яскраві поєдинки і показали, що у місті Лубни розвивається бокс.
В цьому бою одноголосним рішенням суддів перемогу отримав боксер з синього кута Криворучко Денис Лубни.
Хочеться подякувати організаторам змагань за дуже яскравий, чудовий турнір, який вони провели у місті Полтава. Команди приїхали з таких міст, як Кременчуг, Миргород, Нові Санжари, Полтава, естественно. Також команда була з Пирятина і команда наша з Лубен була. От, взагалі учасників було дев'яносто два спортсмени. Рівень змагань був дуже високий, дуже конкурентний. Всі тренера привезли своїх найкращих бійців, і ми так само привезли. І результатом змагань я дуже задоволений, тому що наші хлопці всі перемогли. І це заявка на чемпіонат області по боксу, який відбудеться в наступному році. Спортсмени готувались на базі МГО «Євроклуб Лубни» під керівництвом головного тренера Вадима Лютова і особисто мене, Мамедова Марата. Я вважаю, що на сьогоднішній день у місті Лубни працює тільки одна секція з класичного боксу. Вона дуже успішна, тому я запрошую всіх бажаючих у місті Лубни, хлопчиків, дівчат до нас у сім'ю, до нас у зал в Євроклуб. Разом ми сила, ми переможемо. Дякую, до побачення.
У мене був суперник з Миргороду, та я одержав перемогу за рішенням суддів.
Угу.
Рівень був дуже високий, мені сподобалось. Я буду намагатися ставати краще та їздити ще на змагання. А зараз я готуюся до чемпіонату Полтавської області. Я дякую тренерам та організаторам змагань.
В місті Полтава відбувся відкритий ринг з класичного боксу, де було представлено дев'ять спортсменів з міста Пирятин. Наші спортсмени здобули там чотири золотих та п'ять срібних медалей. Велика подяка Полтавській обласній федерації боксу, Євроклубу Лубни, батькам за всебічну підтримку та всім причасним до цього прекрасного виду спорту. Хлопці наші показали силу духу, характер і показали, що Пирятин, пирятинські боксери – це сильні боксери.
Я дякую всім організаторам, хто це запланував і хто це все взагалі зробив. Мені це все дуже сподобалося. Хлопці приїхали рубатися всі заряджені. З наступного разу я хочу, щоб ще були змагання поскоріше.